Привітаннячка, мої милі підписники! Рада, що ви на цьому каналі. Хто вперше, будь ласка, підпишіться, буде приємно і плюс вам в карму на цілий рік. Тому тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку, а я хочу вас познайомити з нашим гостем. Це пан Роман Латинін. В нас всі посилання на майстра, до речі, в описі до цього відео.
Доброго дня.
Фіналіст 11-ї битви екстрасенсів. Божечки, кошечки, як давно це було.
Так, це було дуже давно, але це не відміняє того факту, що це був такий проєкт, де я зміг розкритися, показати того Бога, якому я служу, показати його силу. І це шанс був популяризувати Древній Єгипет в нашій країні.
Слухай, ну взагалі так цікаво, я писала інтерв'ю з Анною Вергелес на каналі Арканум. Хто не бачив, будь ласочка, подивіться, на каналі Арканум Анна Вергелес розповідає, як вона працює як астролог з пантеоном саме єгипетських богів. Ісіда Гай, світова відома зірочка, ченелер, вона теж працює з пантеоном єгипетських богів. І я знаю, що дуже багато майстрів українських, вони практикують активно пантеон єгипетських богів. І тут в мене таке питання. Чому так багато українців знайшли себе і розпакували себе у єгипетській традиції, у ведичній традиції, в скандинавській традиції? Що з нами не так? І хто тоді розпакує нашу ведичну язичницьку традицію?
Дивіться, дуже хороше питання. Справа в тому, що всі релігії, які існують на сьогоднішній день, християнство, ісламізм, вони нові насправді. А прийшов той час зараз на землі, коли стародавні боги, вони хочуть повернутися. І вони використовують нас як своїх провідників, щоб знову мати вплив тут і повернути свою силу, і показати людям шлях до розвитку. Ще древні єгиптяни казали, що наступить період, вони пророкували, наступить період, коли наші боги, вони відійдуть під піски часу, тобто забудуться так, і з'являться нові релігії. Але настане той день і той час, коли вони знову з'являться і будуть нести свою місію і свою енергію на цю землю. І я вважаю, що цей час прийшов. І справа тут навіть не територіально, де людина народилася, в Україні, чи в Казахстані, чи в Америці. Для богів немає кордонів. Вони посилають сюди душу, яка народжується і має проводити тут їх волю.
Ну, це виходить, знаєш, На ти можна, да? Бо в мене на каналі максимально легке спілкування.
Так, звичайно. Супер, на ти це дуже зручно.
У мене складається таке враження, що от казав колись хто Чингісхан, час розкидати каміння, час збирати каміння. Тобто ми були тим камінням, яке було розкидано скрізь по всьому світу. І от прийшов час, коли нас всіх збирають. Бо що я помітила? Люди почали гуртуватися в гуртки по інтересах. Тобто ми говорили з тобою, що я, наприклад, дуже люблю у ведичній традиції Шиву. Це енергія трансформації.
Так.
Ти служиш Анубісу, ось він.
І це також енергія трансформації, звичайно.
Це енергія трансформації. Якщо говорити за єгипетський пантеон, от коли Вергеліс мені сказала, типу, Люба, обери, яке божество, от інтуїтивно, яке божество тобі допомагає, з ким в тебе енергії перегукуються. І я витягла з колоди саме Анубіса. І це дуже цікаво, що зараз всі люди, вони притягуються по інтересам.
Так. І знаєте, чого так відбувається? Це відбувається того, що, як я кажу, нас веде сила, нас ведуть боги. Розумієте, от навіть наша сьогоднішня зустріч в цій студії – це не просто так. Повірте. Завдяки Анубісу, завдяки ще якомусь богу це не важливо. Важливо в те, що ми маємо познайомитися, так, маємо якось включити або, можливо, навіть дати якусь оту іскорку для нашого глядача, щоб він теж почав трансформуватися, щоб нашому глядачу захотілося щось дізнатися, якось саморозвинутися. Так що я думаю, що це не тільки збіг обставин, я думаю, що це Божа така воля.
В мене таке запитання, як ти вважаєш, от зараз нове покоління, вже сміються, ми шалене покоління 21 віку, ми прокачували себе, відміняли карму роду, ми розвивали себе як могли. Ось це покоління, що з нього буде далі? Наступний рік, 24-й, за нумерологією це вісімка, безкінечність. Що буде, як ти бачиш, як ти відчуваєш, і оце відродження. Чи дійсно наступить такий момент, коли люди почнуть просто казати «я вірю, я знаю, я відчуваю». Ось це пробудження, чого від нього чекати далі?
Так, я думаю, що ми вже на порозі такого періоду, чому навіть зараз ці всі події, які відбуваються в нашій країні, які б вони не були тяжкі для нашого народу, але це не просто так. Це для того, щоб ми нарешті перейшли якусь життєву м'ясорубку, так би мовити, і для того, щоб ми почали якось рости не тільки скажімо так, емоційно бути сильнішими, а й духовно. Зараз, якщо ми переживемо отакий от період, таку школу життя, яку ми проходимо зараз, то це все завершиться тим, що люди реально стануть крепші і емоційно, і вони зможуть завдяки своїй вірі, тому що я вважаю, що зараз під час війни наша віра дуже окрепла в людей.
Угу.
Навіть атеїсти, повірте, завдяки ракетам і страшним якимсь подіям почали молитися. І це не просто так, розумієте?
Угу.
Люди звертаються зараз за духовною поміччю, до богів, дуже багато молитв, до різних богів, для наших захисників. Люди намагаються достучатися до Всесвіту, щоб отримати ту допомогу.
Угу.
І я вважаю, що період трансформації зараз відбувається. Це говорить про те, що навіть звичайні люди зараз шукають якоїсь підтримки Всесвіту, якихось шукають шлях до Бога. Кожний по-різному, до різного Бога. Але я бачу зараз, що завдяки війні люди включилися не тільки в якійсь добрій справі в нашому битовому житті, як то волонтерство, ще щось, а люди зайнялись трохи розвитком для того, щоб хоч якось вплинути на те, що відбувається, щоб якось змінити цей світ і нашу реальність, в якій ми живемо. А задум кожного Бога, який відправив сюди душу, це для того, щоб люди навчилися бути творцями, розумієте? Ми втратили ту якість. І зараз наша задача розвиватися і навчитися створювати не тільки фізично, але й енергетично, духовно. Для того, щоб це навчитися робити, бути творцем, треба, звичайно, духовно розвиватися. І зараз найкращий час для того, не дивлячись на війну.
В мене є таке запитання. От Анубіс, єгипетський пантеон. Як вдалося відкрити в собі ось саме єгипетський пантеон? Як сталося так, що тебе призвали саме вони, і чому саме Анубіс? Як він тебе вибрав? І чи були в дитинстві якісь відсилочки? От в мене, наприклад, стосовно вайшнавства було дуже багато відсилок. Але я, бачиш, сумнівалася дуже сильно. Я там точно вайшнав, може я шиваїст, а може я тантричної традиції. І подорожуючи в минуле життя, я зрозуміла, що я вже була в різних традиціях. Скажи мені, будь ласка, як тобі вдалося розпакувати себе?
В мене це відбулось дуже цікаво в плані того, що в мене не було ніяких сумнівів. Взагалі. У мене є дар Який моя бабуся допомагала мені розвивати. Так, вона мене вчила. І то, на перший погляд, не мало ніякого відношення до єгипетського пантеону. Але коли я потрапив в Єгипет і, скажімо так, окунувся в ту святу землю, потрапив в ту енергетику, у мене відкрився канал, до мене пішла інформація. Я почав бачити те, от як ти розповідаєш, да, флешбеки з минулого життя.
Угу.
Я міг побачити якийсь уламок або шматок навіть статуї, і я вже знав, як вона виглядала, де вона стояла. І, звісно, цю інформацію не міг втримати в собі. Мені треба було тим, з кимось поділитися.
Ну, поділитися з кимось.
І я, як нормальна людина, з ким міг поділитися з цим? Звісно, з тими, хто там показував ці нам місця, з екскурсоводом.
З екскурсоводом.
Так. І я натрапив на тих людей, дійсно на язичників, не на ісламістів, на стародавніх служителів стародавніх богів. І вони побачили в мені дар, але й, скажімо так, ту Божу іскорку, тому що, скажімо так, жерці кожного культу, вони вважають, що чаклунство або дар – це якраз іскорка від богів до людей. І у мене сталася така ситуація в Єгипті, мені було 12 років, і я мав там загинути. І я дуже добре плаваю, але сталася ситуація, коли в воді мені стало погано, я почав тонути. І от саме в цей момент я побачив собаку.
У тебе переродження було.
От образ шакала, да? Або я б навіть зрівнив би це з доберманом, яка начебто впірнає воду і витягає мене звідти.
Угу.
І це був насправді мій брат. Мій брат мене врятував тоді.
Угу.
Він мене витяг з води. Але я знаю, що я бачив. І от тоді я поняв, хто мій рятівник, хто мій покровитель. І я познайомився з жерцями культу Анубіса, і вони мене прийняли, тому що вони сказали: тебе обрав Анубіс, він з України, Привів тебе до нас в святе місце. То я кажу, що у мене не було ніяких сумнівів. Просто, як я кажу, мій боженька взяв мене за руку в свій час і привів до себе.
В 12 років.
Все. Так, з 12 років і вже я отримав посвячення в культ Анубіса, будучи в такому, казалось би, дуже маленькому віці.
Тобто ти помер і знову народився.
Так, я вважаю, що так.
У водах Єгипту. Де тонув? В Мертвому морі?
Ні в червоному.
Червоному. А в мене з географією погано, от зразу можете писати: Люба, в школу, вчися.
<laughs> Все добре. Так, таке от було відродження.
Слухай, ну це дивовижна історія. Дуже класно, що люди зараз не соромляться розповідати, в що вони вірять, як батьки, як родина сприйняла те, що ти змінив свою релігію по великому рахунку. Ти хрещений?
Так.
Давай п'ять, я теж хрещена. В мене просто...
У нас не було вибору.
У нас не було вибору, просто до чого я задаю питання. Наступний рік, він вже почався, цей процес зміни релігії. І от наступний рік дуже багато з вас, шановні глядачі, які зараз дивляться, зададуть собі запитання, а якого є віри і племені. От знаєте, є така пісня «Справа в тому, що у мене немає дому». Так от, дім – це Бог. І коли ви почнете дізнаватися, що вам до душі, від чого ви кайфуєте, куди ви приходите, і вам просто там тупо класно. Це може бути будь-яка релігія світу, їх, слухайте, так багацько, ви собі навіть не уявляєте. І коли ви будете говорити рідним і близьким, будьте готові до того, що для них це буде холодний душ, це буде шок.
Або навіть несприйняття того.
Але якщо вам буде в кайф, і вони будуть бачити у вас позитивні зміни, будуть бачити, що ви щасливі, а коли тобі в кайф, ти по-любому міняєшся. От саме тоді люди починають задавати собі питання: окей, а що зі мною не так? А я хто? А що з моєю релігією не так? Тому поділись своїм досвідом, як ти сказав, мамо, тато, церква – це, звісно, все прекрасно, але мені щось до Єгипту хочеться, от мумії, оце прям моє.
Ні, у мене трошки було інакше. У мене трагічна історія в плані того, що мої батьки загинули. І загинули вони, коли мені було всього 3 рочки.
О. О.
І батько, і мати. І мене виховувала моя бабуся і моя тітка, сестра мого батька.
Ух ти.
Так. І оскільки моя бабуся була відьмою, вона була практикуючою, вона мене вчила. З нею у мене проблем не було. У нас були чудові стосунки, тому що магія нас об'єднувала, мені було цікаво, їй було цікаво мене вчити, і у нас був повний з бабусею симбіоз.
Угу.
А от тітка, вона, звичайно, Сприйняла це так в штики дуже сильно. Чого? По-перше, вона завжди боялася свою матір, бабусю, тому що вона знала її можливості, так? Вона ніколи не могла їй збрехати, тому що бабуся її завжди завдяки дару виводила на чисту воду.
Угу.
Ну і того моя тітка цього дуже сильно боялася. І навіть коли моя бабуся запропонувала їй, щоб вона її навчила, моя тітка із-за свого страху і того часу совкового, так, вона від того відреклася, вона сказала: мама, мені то не треба, я з тим не хочу мати справу, я буду займатися звичайним життям, звичайним бізнесом. А я залюбки почав вивчати магію. Мені було цікаво, як бабуся може робити ці чи інші речі, як вона допомагає людям, на що вона це робить. І я завдяки цьому дуже, багато речей в магії навчився саме від неї.
Слухай, зі скількох років ти в практиці?
В практиці, мабуть, з дитинства, ну і скажу так, це практика дуже <laughs> громке слово, вона була для мене практика. Так, бабуся мене навчала, це перша людина, котра привчила мене не боятися мертвих, не боятися кладовищ.
Угу.
Тому що є в магії така традиція, як ініціація. І не дивлячись на те, що моя тітка мене похрестила, хоча бабуся була дуже сильно проти того. Але це відбулося без її відома.
Угу.
Моя тітка мене хрестила, а бабуся сказала: так, це неважливо, ми робимо свою ініціацію, і це хрещення нам нічим не заважає. І був такий обряд, де вона мене теж в не дуже великому віці, в 11-12 років, вона мене залишила на кладовищі на усю ніч. Уявляєш?
Оце пригода, кайф.
Так. І от тоді, в той, ти знаєш, це був для мене от реально тоді період трансформації.
Див багато було?
Чого? Тому що я на ранок зрозумів, що я в цьому світі не боюсь вже нічого. І я тоді,
Тобі було страшно чи цікаво?
моя бабуся була дуже хитра, вона що сказала? Ми йдемо з тобою гуляти по селу, і ми вийшли так після обіду, до вечора ми зайшли на кладовище, а ми дуже часто з бабусею ходили на кладовище, тому для мене тут новини ніякої не було, що ми прогуляємося по кладовищу, тому що бабуся дуже багато речей пояснювала, що там можна як робити, як треба заходити на кладовище, як поважати треба мертвих, як з цим працювати.
Угу.
Тут до мене не було великим шоком. Але цього разу ми прийшли туди гуляти, а вона сказала: ти почекай, я зараз по справах і через півгодинки за тобою вернуся.
Я чекаю півгодинки, годинку, дві, починає темнішати, а бабці нема і нема, нема і нема.
А що додому не пішов? Ти так слухався бабцю?
А справа в тому, що...
Чи тобі було цікаво? От погодься.
Ні, справа в тому, що я думав так, що, ну, по-перше, вона має повернутися. Я ж думаю, ми не просто так прийшли, ми ж маємо тут щось зробити. Вона має мене чомусь навчити. Тому я не хотів додому. Я реально очікував її повернення і думаю, що вона мені зараз там навчить те-то, те-то, те-то тут можна зробити. Але її не було. І, ну, я звик раніше вдень бути на кладовищі, вночі ніколи.
Ага.
І коли потемнішало, мені реально стало стрьомно. Ну реально, я ще таке дитина, підліток, ну 11-12 років, ну яке кладовище там.
Угу.
Днем ще я міг витримати, ну, тобто воно мене не лякало. А от вночі реально ситуація змінилася, стало стрьомно. І я не можу сказати, що я це почав бачити, але я дуже остро почав відчувати присутність. От днем, наче дійсно всі сплять. А от вночі у мене було таке враження, що вони за мною спостерігають, що вони мене чують.
А ти шепіт чув?
Так. І от навіть коли якийсь був вітер, і мені спочатку здавалося, що це шелест дерев на кладовищі, але ні, це було схоже так на шепіт.
Шепіт, вони не говорять, вони шепочуть. А не отак шепочуть, шепочуть, шепочуть. Клас.
І, чесно, для мене то була важка ніч, і не в плані страху, а в плані того, що в мене були дуже дивні відчуття. Але коли почався світанок, я на вході побачив вже мою бабцю, як вона до мене йде, і я тоді зрозумів, от реально, що щось в моєму житті змінилося, що я став якийсь інший. І я тоді реально зрозумів, що треба мертвих поважати на їх священній землі. І уявляєш, як це переплелося в моєму житті, коли я потрапив до Єгипту, а це було пізніше, вже в 12 років, так, всередині мого 12-річчя, коли я потрапив в Єгипет, і я дізнався, що Анубіс – це культ мертвих, це Бог мертвих і провідник душ в інший світ, мене це не налякало.
Угу.
Я просто зрозумів, о, то я вдома.
<laughs>
О, то я зрозумів, хто навіть через мою бабусю мене до того вів. Розумієш, тобто я навіть в цій ситуації, то що бабушка водила мене на кладовище, я вважаю, що це вже була моя підготовка до праці з Богом Анубісом, до служіння йому.
Тому що якби бабуся не провела б мені цю ініціацію, мабуть, коли б я побачив би мумій в Єгипті і все, що вони розповідають про смерть, да, як то відбувається, муміфікація тіла, ні, я, мабуть, просто б злякався би, будучи дитиною.
Ти б так не відчув. Слухай,
А так я був підготовлений, і для мене це мумія. О, окей, розкажіть мені, жреці, як її зробити, що для того треба зробити.
є в нас Ісіда Гай, вона в минулому житті була якраз таки жрицею, яка проводила муміфікацію. Вона дуже круто розповіла про це на нашому каналі. Можете побачити, на Неоведі вона розповідала, що каже, розумієш, це був святковий, урочистий ритуал, коли ми загортали, ми з певною молитвою загортали людину для того, щоб вона переродилася.
Завжди це свято.
Ось ці загортання, кожний виточок – це нова реінкарнація. І ми вкладали наміри, щоб людина в тій реінкарнації зустріла своїх, зустрілася. Вона розповідала про те, як гріли тіло перед муміфікацією, як змащували маслами. Настільки детально, вона каже, що я просто приїхала в Єгипет, я згадала це життя, як я була жрицею.
Згадала це.
І каже, більше того, я згадала той стан, коли мене муміфікували.
От саме момент підготовки тіла, коли був перехід.
Да, коли я померла, але як я це відчувала, цей перехід, і наскільки це було прекрасно, наскільки, каже, ти зовсім по-іншому це відчуваєш. Подивіться, реально дуже класне інтерв'ю, нам треба, певне, зробити спільний ефір, де буде Ісіда і ти.
Так, це було б дуже цікаво, тому що дійсно от, боги нам показують ту інформацію і дають ті спогади з минулих життів не просто так.
Це було б дуже класно.
Вони це роблять для того, щоб ми зрозуміли, навіщо ми тут, яка наша місія.
Угу.
От я кажу, Анубіс буде мене берегти доти, доки я не зроблю те, для чого я тут. І це дійсно так, тому я ніколи за себе не переживаю, я відношуся до смерті дуже з повагою, дуже з трепетом, навіть, як сказав би, тому що, як я і казав вже, єгиптяни вірили, що ми тут гості на цій планеті, і наше завдання тут трансформуватися, розвинутись і піти далі. І от я так само вважаю, що смерті не треба боятися, дорогі глядачі. В цьому немає нічого поганого. Смерть – це не кінець, це ще тільки початок.
Дякую тобі. Я сподіваюся, що на моєму каналі ми ще поговоримо про різні класні моменти з життя практика.
Обов'язково.
Я вже знаю, про які теми можемо говорити з тобою до ранку.
Безкінечно.
Тільки мій редактор скаже, що я сказилася, <laughs> бо таке інтерв'ю переслухати буде дуже важко. Шановні глядачі, нагадую, в нас Роман Латинін сьогодні в гостях, і всі посилання на майстра вже є в описі до цього відео. Ставте вподобайку і до зустрічі!
І нехай боги бережуть вас.